На місце події негайно прибуло відділення пожежно-рятувальної служби. По прибуттю було встановлено, що горить дах та перекриття одноповерхового будинку на площі шістдесят квадратних метрів. Вогонь розповсюджувався дерев'яними конструкціями споруди. О третій годині двадцять п'ять хвилин ночі пожежу було ліквідовано. В ході розбору тліючих конструкцій було знайдено чотири тіла – двадцятишестирічної господарки будинку та трьох її дітей. Причиною пожежі, за попередніми даними, послугував електрообігрівач, який мати напередодні встановила в кімнаті з малими дітьми.
Ложилась спать на веранду, детей уложила в комнату и поставила э, электроприбор, ну, как бы ночью холодно, для того, чтобы обдувал. Из-за этого как бы произошло такое, такое возгорание.
Сім'я навіть не мала змоги врятуватись, полум'я охопило їх уві сні. Родина жила бідно. Багатодітна мати сама виховувала семирічного хлопчика, шестирічну дівчинку, а наймолодшій дитині було лише сім місяців.
Э, Семья характеризовалась как бы по опрашиванию соседей, то есть мать не употребляла спиртных напитков, то есть, ну, проживала без мужа, э, рядом буквально там через два-три дома э, жила ее мать, то есть как бы ходила на работу, занималась, ну, жили бедно как бы. Ну.
За дві тисячі тринадцятий рік в житловому секторі на території Зміївського району вже сталося сорок дев'ять пожеж. З початку червня зареєстровано п'ять випадків горінь. В селі Пасіки нещодавно, а саме десятого червня, сталася ще одна пожежа. На щастя, обійшлось без жертв. За оперативною інформацією, полум'я виникло від удару блискавки. Горіло господарче приміщення та гараж на площі сто сорок квадратних метрів.
Тоже в этом селе был пожар, но там без происшествий, без каких-то таких глобальных ущербов, сгорел просто как бы гараж.
Рятувальники закликають бути більш пильними при користуванні електроприладами та дотримуватись правил пожежної безпеки.